Пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои, но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в лучах, отразился огонь. Говорят, что не плачет солдатом солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в лучах, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в лучах, отразился огонь. Ты же выжил, солдат, Хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты замер на сердце ладонь и в глазах, как в лучах, отразился огонь?
Ніхто не забутий, на попел ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять людей, і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
Болісною раною в історії нашого народу залишилася Велика Вітчизняна війна 1941-1945 років. Минули десятиліття з того часу, як закінчились бої Великої війни на нашій землі. Це була найстрашніша, найкривавіша війна століття.
Війна, скільки вона наробила горя, скільки життів забрала в небуття, скільки страждань змусила винести. Але наші люди, наші ветерани, колишні воїни все подолали, все стерпіли.
Уклонімося тим, хто поліг у бою, хто прикрив рідну землю собою. Свято мужності радість велику свою розмішаєм живою сльозою.
21 століття, усе далі й далі відходять роки Великої Вітчизняної війни. Але кожного року, 10 березня, ми відзначаємо День визволення Умані. Схиляємо голови низько, щоб шану героям-солдатам віддать. На вічних потах стоять обеліски, в полях обеліски стоять.
Війна – це подія, про яку можна говорити багато, але її хочеться забути водночас.
Все менше й менше залишається ветеранів серед нас. Для нас, нащадків, залишаються свідчення тих років у книгах, фільмах, документах, у граніті пам'ятників. Ми останнє покоління, яке ще може почути про Велику Вітчизняну війну від її учасників. І один із найголовніших наших обов'язків перед тими, хто залишився – пам'ятати про подвиги наших ветеранів.
Гарматного грому і не бачили жахів війни. Тільки з книг нам сьогодні відомо, як вмирали вітчизні сини. З кінофільмів ми знаємо нині, як палали в пожежах міста. Залишалися тільки руїни, диму сморід і сліз гіркота. Задихалося літо від спеки, і сивіли від спраги лани, в сірім небі кружляли лелеки, а земля в димовищі війни.
Виповнюється 71 рік з часу визволення Умані від німецько-фашистських загарбників. 10 березня 1944 року завдяки самовідданості та героїзму радянських воїнів місто Умань було звільнено від фашистських загарбників, і цей день став знаковим в історії нашого міста.
Важкий кований чобіт окупанта вперше ступив на бруківку старовинного міста Умань 1 серпня 1941 року і 945 днів тримали його в неволі. За роки неволі кількість населення скоротилась до 22 тисяч. В місті був влаштований концтабір Уманська яма для полонених червоноармійців, концтабір для військовополонених просто неба в глиняному кар'єрі цегляного заводу.
За даними німецького командування, в Уманському таборі знаходилося 50 тисяч радянських військовополонених. На околиці міста в Сухому Яру, Уманський Бабин Яр, де фашисти стратили понад 11 тисяч жителів, в основному єврейської національності. Німці розстріляли більше 13 тисяч євреїв.
Важким випробуванням для жителів міста стала Велика Вітчизняна війна. Уманська оборонна операція була однією з трагічних сторінок початкового періоду війни.
Роки фашистської окупації справді чорний період в житті уманчан. Але 1944 рік перегорнув нову сторінку в історії Уманщини, а особливо День визволення Умані, 10 березня 1944 рік.
Підготовка операції
1944 года. 993 день войны. Сегодня войска Второго Украинского фронта освободили город Умань. В ходе боев Казатина и овладели районным центром Винницкой области городом Мельники, а также освободили более 30 других.
Почалася 18 лютого 1944 року, тобто наступного дня після завершення Корсунь-Шевченківської битви. Умансько-Ботошанська операція почалася 5 березня 1944 року о 6 годині 50 хвилин сильною артилерійською підготовкою.
Не дивлячись на невилазне болото, коли техніку, боєприпаси доводилось виносити і витягувати на руках, фронт просувався досить швидко. Наступ здійснювався силами трьох фронтів. Було поставлено завдання завдати удар з лінії Кіровоград-Звенигородка-Шпола в загальному напрямку на Умань, розгромити уманське вороже угрупування і оволодіти рубежем на лінії Ладижин-Гайворон-Новоукраїнка, а потім, розвиваючи наступ, вийти до Дністра.
700 танків, 500 літаків.
До початку наступальної операції Другий український фронт мав у своєму складі 7 загальновійськових, 3 танкових і одну повітряну армію, всього 480 тисяч чоловік. Командував маршал Радянського Союзу Конєв. Начальником штабу був генерал-полковник Захаров.
Наші війська 2-ї і 5-ї танкових армій 52-ї загальновійськової армії 9 березня ввечері підійшли до Умані і зав'язали бій. 881-й полк, самохідно-артилерійський полк 3-го танкового корпусу першим увірвався в місто, а саме в район Нової Умані. Але все ж не він увійшов першим до його центру.
Це здійснила танкова рота 8-го окремого гвардійського танкового полку, якою командував лейтенант Мельников, на честь якого названа вулиця нашого мікрорайону.
Одним із перших пробилися до Умані частини 73-го стрілецького корпусу генерала Батицького. 29-й танковий корпус теж дійшов до Умані. Начальником штабу був наш земляк Кузьма Миколайович Дерев'янко, якому, до речі, довелося поставити крапку в Другій світовій війні.
Але найпершими своїми трьома танками з десантом автоматників 51-ї танкової бригади прогримів по вулицях нашого міста ще 7 березня командир роти старший лейтенант Саничев. То була смілива розвідка. Умань не підкорилась загарбникам.
Кували свободу, ми в бою гартували її. Ми пройшли переможеним походом, пронесли скрізь недолю й негоду, прапор волі по рідній землі. Зникла хмара пелехата, сонце промені згорай. Волі нас не відібрати, не здолати рідний край.
Вічно сяяти сонцю над краєм, бо здобули ми сонце в бою. Ми Вкраїну свою оглядаєм, бойових земляків обираєм у Верховну Раду свою.
Умані ввели безпосередньо війська 52-ї армії Другого українського фронту під командуванням генерал-лейтенанта танкових військ Богданова, війська 5-ї танкової армії під командуванням маршала бронетанкових військ Ротмістрова.
Місто Умань було окуповане німецько-фашистськими загарбниками 30 липня 1941 року і звільнено військами Другого українського фронту під командуванням маршала Радянського Союзу Конєва і в ході здійснення Умансько-Христинівської операції 10 березня 1944 року.
Відбудова міста розпочалася майже одразу після визволення міста. Вже 1944 року відновили роботу більшість підприємств міста – школи, лікарні, аптеки, педагогічні та сільськогосподарські інститути та інші установи.
Військам під час боїв за Умань. Відразу ж після звільнення Умані Червоною армією партизани на чолі з Захаровим вийшли в місто і швидко взяли управління до своїх рук. В місті почали діяти органи радянської влади.
Ми дійшли, дожили, чули ми переможні салюти. Ми пройшли через відстань, через тил, окопи, фронти, щоб сьогодні згадати полеглих, згадати живих і забутих, щоб у пам'яті все зберегти.
Що в роки війни у Черкаському краю з окупантами боролися також члени 30 організацій і 39 підпільних груп, 24 партизанські загони.
Ніч на 1 серпня 1941 року наші війська залишили Умань. 65 тисяч воїнів під час натиску ворога потрапили у вороже кільце в районі села Підвисоке. Оточені війська вели героїчну боротьбу, поки не вичерпали можливості протистояти. В ході цих боїв частина військ прорвалась з оточення, але багатьох бійців і командирів спіткала тяжка доля фашистського полону.
В ході успішного здійснення Уманської наступальної операції фашисти втратили 200 тисяч солдат і офіцерів вбитими. Понад 2500 німецьких солдатів і офіцерів було поранено, 500 танків і 12 тисяч автомашин.
Спинися біля братської могили, тут сплять чиїсь батьки, брати, сини. Вони Вкраїну рідну боронили в горнині найстрашнішої війни. Не рицарі казкові, не антеї.
Звичайні люди.
Звичайні люди, отакі, як ми, безстрашно кожну п'ять землі своєї звільняли від фашистської чуми.
Обличчя. Адже скільки
6 марта последовал колоссальной силы удар маршала Конева на Умань с такой стремительной силой, что смятые, ошеломленные враги бросили всю свою технику и в панике ринулись бежать. 20 тысяч врагов.
Адже скільки жінок, зовсім юних дівчат виносили на своїх тендітних плечах поранених, збивали ворожі літаки, були снайперами, виконували чоловічу роботу в тилу ворога.
А скільки їх було в партизанських загонах! Вони ходили в розвідку, лікували ранених, забезпечували зв'язок з великою землею і часто гинули, не проронивши ні слова в руках фашистських катів.
У народі недаремно кажуть, що час не владний над материнським горем. І скільки б не минуло років і десятиліть від того, коли пролунало страшне слово «війна», вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками.
Дівчина в сірій шинелі, в куцих простих чоботях, йшла, де зривали шрапнелі, йшла з автоматом в руках. Дівчата обійшли крізь ночі, з калюж умивались дощем, міцнилися коси дівочі, під грізним гарматним вогнем недобрі очі лякали, і танків боялись в бою, але як мужчини вмирали, землю обнявши свою.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про слепого сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, Письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за дальним солнце свет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, и пусть землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. И пусть землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Дорослими взялися за зброю діти, щоб захистити батьківщину від ненависного ворога. Вони йшли на фронт, ставали синами й доньками полків, були розвідниками і зв'язківцями, сестрами милосердя і підривниками. За покликом юних сердець ставали підпільниками, партизанами, щоб помститися ворогові за смерть батьків та братів, за наругу над матерями і сестрами, за спалені домівки, за всі нелюдські злочини фашистів. Вони гинули в боях, їх катували гітлерівці, але юні герої не здавалися, йшли на смерть із гордо піднятою головою.
Церква та Умань, а далі через Черкаську та Вінницьку області проліг до Румунії та Польщі. Свіжі у пам'яті ветерана спогади про бої за Берлін.
1 мая еще в Берлине, значит, все там дымит, горит, в город, значит, стрельба идет, и такой шум, такой гвалт, такой взрыв, дым, еще не... А луты дорогие, потому что они, значит, как говорят, кровью и потом заслужены.
Скільки горя і сліз випало на долю наших прадідів і дідів. Ми повинні вміти шанувати, любити, поважати те, за що вони боролися і перемогли. Якби не героїзм цих людей, не було б нас, не було б України.
Є у нашому місті ще одне пам'ятне місце, яке нагадує про суворі роки війни та про час визволення. По вулиці Праці на постаменті встановлена 76-мм гармата, а на плиті висічено текст наказу Верховного Головнокомандуючого про визволення Умані 10 березня 1944 року.
Ви гордість народу, ви суть його, ядро покоління і сила залізна, огнисте і щедре буяння весіль.
Ви воля, якої ніхто не скорив, ви спокій солодких своїх матерів, ви гордість і радість своїх наречених.
І героїзм проявив командир 50-ї танкової бригади старший лейтенант Євген Тищик, який одним із перших увірвався в Умань до центру міста, прямуючи по орієнтиру до театру. Він півтори години вів нерівний бій і загинув на одній з вулиць. Тепер вже ніхто не скаже, на якій. Їх танк у могутній броні, хоч страшно, один проти всіх. Ми вдома, тому на коні, хай ворог спокутує гріх.
Пам'ять про Героя Радянського Союзу Євгенія Тищика колишню вулицю Лісну перейменували на вулицю імені Євгенія Тищика, на одному з домів якої встановлена меморіальна дошка.
Пам'яті всіх воїнів-танкістів, які визволяли наше місто, на площі Перемоги встановлено танк Т-34. На гранітній плиті постаменту висічено такі слова: воїнам-танкістам 2-ї та 5-ї гвардійських танкових армій, 4-ї гвардійської та 52-ї армії, визволителям Умані.
У ході боїв за наше місто загинуло 455 воїнів. До героїв-визволителів Уманщини відзначено званням Героя Радянського Союзу. Увінчено подвиг командирів танка Панфілова, Борисенка, Саничева, Тищика, Смірнова, на честь якого також названа одна з вулиць нашого мікрорайону.
Конєв, Богданов, Радзієвський, командири, Шевчук, Кукас, Розсуканий, танкісти, Матвєєв, Мельник, розвідник, Сосна, Зв'язківець, які знаходяться в нас на стенді Герої-визволителі Уманщини.
Вони були поховані в братських могилах, а в 1968 році останки 55 радянських воїнів перенесені в братську могилу в парк Героїв. На меморіальній дошці висічені імена 52 воїнів-визволителів, імена трьох воїнів невідомі.
Поруч з могилою встановлений обеліск слави, на якому ми читаємо меморіальний напис захисникам і визволителям рідного міста та землякам своїм, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни 1941-1945. На Алеї Слави вкарбовані в граніт імена наших земляків, героїв Радянського Союзу.
Стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть, звання і прізвища, і дати І бронзове лиття, в печалі бронзове лиття лежать наморені солдати, не проживши й півжиття. Хтось може винен перед ними, хтось може щось колись забув, хтось може зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось може має якусь звістку, якій не має слів, таких слів тут на одному обеліску польова.
Іван Данилович Черняховський народився в селі Оксанина Уманського району, нагороджений чотирма орденами Червоного прапора, двома Суворова першого ступеня, орденами Кутузова першого ступеня, Богдана Хмельницького першого ступеня та медалями.
В нашому місті талановитому полководцю встановлено бронзовий бюст. З постаменту звертається до нас один з наймолодших і талановитіших генералів армії з закликом любити батьківщину, який він віддав талант полководця, всього себе без останку.
Приходять сюди уманці і в дні свят, і в будні, приносять квіти, частинку тепла свого серця і велику вдячність тим, хто в запеклих боях відстоював нашу свободу і мирне небо.
На Міщанському цвинтарі в 1945 році були захоронені 229 воїнів, які загинули за визволення Умані або померли від ран. Тут же в індивідуальних могилах поховані герої Радянського Союзу Михайлов і Грамарчук.
Роки йдуть, час стирає з пам'яті багато, але і час безсилий перед величчям, здійсненої героями Великої Вітчизняної війни.
Згадаймо їх поіменно, горем згадаймо своїм. Це все потрібно не мертвим, це все потрібно живим.
Вони визволяли Уманщину, вклонімось їм до землі. Вержановський Анатолій Петрович, Горенко Василь Ферентійович, Кащенко Павло Максимович, Литвиненко Марія Олександрівна, Недбайло Галина Миколаївна, Недбайло Іван Іванович, Пудрик Леонід Мойсейович, Солодовников Віктор Володимирович та Сурков Олександр Романович.
Ті часи,